І знову перемога за марганчанами. Авіамоделіст Іван Трусов разом з тренером Михайлом Серебряковим продовжують підкорювати вершини спортивних змагань. Цього разу марганчани взяли участь у міжнародних змаганнях з авіамодельного спорту «Дакал Кап» у Сербії.
Участвовали представители пяти стран: Босния, Сербия, Хорватия, Венгрия и Украина. Порядка 40 участников, юниоров там было порядка 10. Сложно, вот реально сложно показать результаты. Ну и там посмотрели тоже школы разные. Дело в том, что Сербия еще до недавнего времени имела лидера в этом, мирового лидера в этом классе моделей.
Скільки за вашими плечима призерів чемпіонатів всесвітніх?
9 раз они были призерами, чемпионами в личном зачете, 11 раз в командном зачете на чемпионатах мира и Европы. По-моему, 8 или 9 человек.
Іван, ти нещодавно брав участь у змаганнях, які відбувалися у Сербії. Розкажи, будь ласка, що це були за змагання, у яких ти взяв участь?
Це були змагання по авіамоделіруванню в класах F1 та F1 150. Визивають пару з трьох чоловік. Вони виходять в центр залу та пускають самольоти.
Скажи, будь ласка, з чого виготовлений твій літак?
Бальса, карбон, пенопласт.
Ти сам це все виготовляєш?
Ми з моїм тренером виготовляємо літаки в моєму будинку.
Скільки в тебе вже таких літаків?
Дуже багато. Не можу порахувати.
Близько 100 є?
Так.
Пишаємося нашими талановитими земляками, які прославляють рідне місто за його межами.
Для авіамоделістів нашого міста це не перший захід такого високого рівня. В різні часи марганчани вже брали участь у форумах міжнародного рівня і в чемпіонатах світу, Європи та у відбіркових турнірах. Прапор України як країни-переможеці або призера змагань піднімався у Сербії, Чехії, Румунії та у Сполучених Штатах Америки. І цього року поїздка авіамоделістів також стала переможною. Іван Трусов в особистій першості серед юніорів двічі став переможцем за різними спортивними класами авіамоделювання.
Для того, аби наші спортсмени взяли участь у міжнародних змаганнях, міський голова Геннадій Боровик разом з представниками виконавчого комітету підтримали їх.
Це прагнення до боротьби, до перемог, до визнання, до Підтримки технічної творчості – це прагнення авіамоделістів та тренера закладу Серебрякова Михайла Вадимовича, підтримала міська рада. Ми дуже дякуємо особисто міському голові Геннадію Васильовичу Боровику, заступнику міського голови Лесі Михайлівні Дуплій за дієву підтримку. Особливі слова подяки від команди авіамоделістів, від колективу закладу хотілося б направити колективу та особисто директору комунального підприємства «Комбінат комунальних послуг Марганецької міської ради Рябоконю Геннадію Володимировичу. Ми дуже вдячні за благодійну підтримку, яка була дуже доречною. Це була дійсна підтримка в дорозі, в поїздці, на змаганнях.
Наші люди – наша гордість. Дякуємо вам за те, що про рідний Марганець знають не тільки в Україні, а й далеко за її межами.